Ну, почати ж треба з чогось красивого і гарного, бо ви не будете дивитись, якщо ми цього не зробимо. Тому починаємо ми з Клевані, з тунелю кохання. Отже, це у нас надзвичайно інстаграмне та розкручене місце. Входить воно в багато дуже різноманітних рейтингів. І, власне, наша задача показати, а що ж тут насправді за кадром, і чи варто їхати сюди, щоб тут щось познімати. Тож, як воно виглядає? В перспективі ви дійсно а, бачите це як тунель, але якщо зблизька, то, звісно, тут найближчі дерева, вони тунелем не виглядають. Тому фоточки, звісно, у вас тут вдадуться. Проте варто не забувати, що тут у нас їздить потяг, тому будьте обережні, не ходіть в навушниках, дивіться під ноги. А ще тут дохіра комарів. Отже, це у нас залізнична колія, в якій їздить потяг реальний, а дерева над ним формують такий, такий тунель кохання. Справа і зліва, власне, звичайний там лісочок, який десь губиться. В той же час, якщо ви бачили минулі випуски інших блогерів про це місце, то справа зліва везде було куча ленточок кольорових, не знаю з чого, але воно бісило, тому що ну, це все ж таки ліс. Зараз їх набагато менше, і з одного боку це радує, бо перестали смітити в лісі, з іншого боку це свідчить про те, що потік людей сюди ну, значно, значно менше, ніж був. А ось ми зараз йдемо в сторону виходу з тунелю, ну, точніше його входу, мабуть. І зараз покажемо, там у нас, як в Бангладеш, сидять прямо над коліями різні торговці. Нам вже тітонька щойно пропонувала зробити безкоштовну фотосесію. Потім мужчина пропонував, що він нам? А, бажання, загадати бажання. Так, якщо загадаємо у нього бажання, точно збудеться. А, ну, тобто, якось люди намагаються цей, цю історію всю туристично розвивати, це радує. До речі, це реальна залізнична платформа, яка колись навіть використовувалась, і тут зараз рейки, власне, ще лежать. І он він, тунель кохання. А зовсім поруч залізниця, якою нині курсують пасажирські навіть потяги. Загалом виходить, що місце для молодят просто ідеальне. І виглядає воно так, як наче воно саме для цього і створено. О, велика кількість різних атракцій для молодят. <laughs> А тепер давайте про туристичні гріхи, бо, мабуть, більшість з вас зафоткається на тунелі кохання та й поїде собі далі по своєму маршруту. І саме тому існує наш канал, тому що ходімо, ми покажемо вам справжню Клевань. І почнемо ми з природних чудес Клевані. І зараз, якщо ми їх знайдемо, тому що хто давно за нами слідкує, знає, що ми любимо запертись кудись, в якесь місце, про яке ніхто не знає, але не завжди ми знаходимо це місце. Тому зараз пробуємо. Шукаємо ми урочище Крейдяні гори, але виглядає так, що ми їх вже знайшли, а просто самі гори приховані під деревами і кущами. Трошки про природу. Тут у нас такі крейдяні гори. А ось тамочки. <laughs> А ось тамочки — це джерело, яке називається Безодня. А ніхто не знає, яка його глибина, тому що дна там звичайними людськими методами не обнаружено. І є навіть місцева легенда про те, що начебто туди провалилась церква через якісь гріхи її настоятеля. Так ось церква та провалилась та начебто в саме пекло, і тому там нема дна.
І там, кажуть, дуже холодна вода, але я її не буду пробувати. А трошки далі ви бачите костел вісімнадцятого століття, який побудували тут князі Чарторийські. Але про них ми сьогодні ще поговоримо. В кількох хвилинах їзди стоїть величний Благовіщенський костел. Збудовано його було в першій половині сімнадцятого століття, і храм діяв аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли з Клевані виїхала більшість місцевих поляків-католиків. Після здобуття незалежності костьол було повернуто католицькій громаді, проте сьогодні важко назвати цей храм повністю відродженим. Стоїть він просто серед садиб місцевих жителів, двері до нього зачинені, ну і не видно тут ознак якоїсь реконструкції чи спроб відновити святиню та її колишню велич. Щоправда, і селище Клевань зараз вже не таке знатне й потужне, як в часи побудови костьолу, коли тут була резиденція і центр володінь князів Чарторийських. Клевань відома ще з дванадцятого століття під назвою Коливань, а перша письмова згадка – це п'ятнадцяте століття, де воно згадується як власність князя Чарторийського. І в тисяча чотириста сімдесят п'ятому році Чарторийські збудували тут навіть замок. Щоправда, проживали вони в ньому десь до сімнадцятого століття, потім віддали єзуїтам. Взагалі, все, що є в Клевані старого цікавого, воно все збудовано цим славним родом. Насправді дуже рідко, дуже рідко трапляється ось це, що ми бачимо зараз, тому що зазвичай або замок, якщо він в такому стані, він буде закритий, там на реставрації, то сьо, трошки тут, трошки там. Тут замок закинутий, в ньому нічого нема, але доступ на територію є, це чудово, зараз подивимось, як це все виглядає зсередини.
Кахлі. Радянські кахлі. Що ще вас має зустрічати в середньовічному замку? Це ж створює таку історичну атмосферу. А, до речі, ще історичну атмосферу завжди створює сміття, яке залишають місцеві. Це якось дуже мене завжди дивувало. А ще піструни на стінах намальовані. А ще у нас тут кілька проходів в підземелля, один навіть тут провал. Ще з того боку це можна подивитись. Це дуже цікаво. Є оці, знаєте, екскурсоводські легенди, анекдоти про те, що тунель з цього замку вів в якийсь інший замок. Але, ну, звісно ж, вони зазвичай ніколи ніким не доведені. Хоча це цікаво. Ось тут дивись, теж підземний хід уходить. Туди і туди. Ну і цікаво, що у подвір'ї асфальт, в принципі, доволі свіжий, тобто він точно двадцятого століття. Очевидно, в двадцятому столітті ці стіни ще якось використовувалися, це подвір'я. А от зараз, на жаль, воно все засмічується місцевими і потроху руйнується. За деякими версіями, Чарторийські ведуть свій рід від литовського князя Ольгерда, хоча точно це не доведено. При цьому десь починаючи з п'ятнадцятого століття вони вже володіли тут маєтностями, і Клеванню, Чорториєю, ще багато населених пунктів. І представники цього роду завжди займали доволі високі посади. Це були старости і воєводи луцькі, житомирські, подільські. Що цікаво, десь з вісімнадцятого століття цей рід повністю полонізувався, і там посади стали ще вище, бо там вже були міністри, канцлери, відомі письменники, громадські діячі. І станом на зараз цей рід досі існує, він має відомих представників. І найцікавіше в цьому те, що вони досі носять титул князів Клеванських. Якщо чесно, то спочатку був план розказати вам дуже детальну історію про представників цього роду, але потім я вирішив, що, мабуть, це, ну, буде дуже довго. Тому, будь ласка, англомовна Вікіпедія вам в допомогу. Це, скажімо так, цей рід, це теж славні діти нашої землі, і я вважаю, що ми маємо знати про них якомога більше. А окрім того, що ми не знаємо про великих людей, яких створила наша земля, ми ще й не знаємо велику частину нашої історії. А, і це саме той період, який, мабуть, був найбільш славний в історії Волині, який в тому числі породив рід Чарторийських, Острозьких та багато інших. А це період Великого князівства Литовського, а це майже триста років, коли на наших землях правила ця держава. І в цей час влада цієї держави багато в чому спиралась на місцеву руську, ну тобто українську знать, і навіть офіційною мовою Великого князівства Литовського була руська мова. Не плутайте з російською. Тому вивчайте історію України і цікавтесь, а що ж тут відбувалось за Великого князівства Литовського. О, дивись, туалети. Це ж, до речі, ми всередині бастіону виходить, так? І всередині бастіону у нас були толчки. Це прикольно.
Щоб не обісратися, коли нападають.
Щоб обісратися гігієнічно. До речі, я сподіваюся, що ви здогадуєтесь, чому історію В К Л ми раніше не дуже вивчали. Ну, ми з вами всі в суспільстві. А, тому що цей період дуже невигідний нашим колонізаторам. Їм вигідно, що після монгольської навали ми були під гнітом Польщі, поки московити, наші брати, нас не визволили. Насправді це не так. Насправді український народ був доволі непогано жив у Великому князівстві Литовському. Підйомте ще віадук, подивимося. Зараз ще трошки цікавого. Йдіть за мною, тільки дивіться під ноги. А.
Дуже прикольно, дуже прикольно.
А.
Я щось не хочу. Може, я тобі дам камеру?
<laughs> Ну, власне, звідси у нас видно віадук, який вів до замку, і під, під яким текла вода. Була річка Стубла. Зараз тут цього не видно, так, але це віадук, який перекриває рів, який був частиною оборонних, оборонних, оборонних споруд замку. І стоїть тут ще з п'ятнадцятого століття, на хвилиночку. А ми його відремонтувати, блядь, не можемо. Такі нащадки.